шістнадцятого листопада у Подільську відбувся ярмарок вакансій. Головна його ціль була в тому, щоб налагодити комунікації на ринку праці, укомплектувати вільні робочі місця, створити умови для повернення шукачів роботи до зайнятості. Враховуючи воєнний стан та загалом ситуацію, в якій ми опинилися, окрема увага приділялася працевлаштуванню внутрішньо переміщеним особам. Адже другу домівку у Подільській громаді знайшли понад дві тисячі наших співгромадян. Даний захід відбувся за ініціативи Подільського міськрайонного центру зайнятості та за підтримки і допомоги Подільської міської ради. Ознайомитись з роботою ярмарки завітали виконуючий повноваження міського голови Олег Албанський та перший заступник міського голови Олена Музичук.
Перш за все, хочу подякувати всім організаторам, співорганізаторам, які прийняли участь в такій ярмарці. Я думаю, що від такої ярмарки тільки буде користь, користь для громади. Ми також зможемо працевлаштувати ту кількість населення, яка потребує в робочих місцях, яка шукає роботу, будемо їм доносити. Ну і ви бачите, що яка кількість людей прийшла. Я думаю, що результат ми побачимо тоді, коли буде обратний зв'язок від підприємств, які, до яких прийдуть ці мешканці і які зареєструються на роботу.
Також на заході були присутні заступник Подільського міського голови Людмила Задорожна, голова Подільської військової адміністрації Михайло Лазаренко та заступник очільника Куяльницької громади Тетяна Кунаренко. З вітальним словом та добрими побажаннями до всіх присутніх звернулась заступник міського голови Людмила Задорожна.
Мої вітання всім присутнім. Від імені керівництва міста першочергово хочу подякувати всім, хто бере сьогодні участь у цьому чудовому заході в ярмарці вакансій. Це і представники підприємств, організацій, підприємці, наші освітні заклади. Є чітке розуміння, наскільки зараз в цей час важливі такі заходи, наскільки важливо і громада дбає, турбується і робить все можливе для того, щоб люди, які перемістилися в нашу Подільську громаду під час такої страшної війни, відчували себе затишно і комфортно. Робимо все для того, щоб забезпечити їх соціальний захист з усіх боків, витримуючи всі державні стандарти, працюючи і виконуючи триста тридцять другу постанову, над цим працює наш департамент соцзахисту, ЦНАП, який чітко дотримується триста тридцять третьої постанови, створені пункти тимчасового перебування внутрішньо переміщених безкоштовно, де люди, які залишилися, на жаль, без можливості е, власного житла, проживання, є змога безкоштовно проживати, і ми надаємо все, всю необхідну допомогу, як гуманітарну, освітню, е, також якісні послуги охорони здоров'я. Чітко розуміємо, дбаємо і робимо все можливе для того, щоб ви відчували себе тут затишно і комфортно.
Сьогоднішня ярмарка, сподіваюсь, буде корисною для вас, і ви знайдете за своїм покликом, за своїми можливостями, працевлаштуєтесь. Тому всім продуктивної роботи, гарного настрою і всього найкращого. Слава Україні!
Директор Подільського міськрайонного центру зайнятості Олег Конаренко висловив велику вдячність роботодавцям, які прийняли участь у даному заході, а шукачам роботи побажав успіхів та знайти роботу до душі.
Я хочу виразити слова вдячності всім присутнім на даному заході, а за підтримку підтримати Подільську районну державну адміністрацію, Подільську міську раду, Куяльницьку сільську раду. А особливі слова вдячності хочу виразити нашим роботодавцям, ті, які предоставили сьогодні вакансії, які створюють робочі місця, незважаючи на той військовий стан, який знаходиться в наш часі. Наш час. При тій військовій агресії вони створюють робочі місця, надають нашим шукачам роботи цю роботу, які отримують, сплачують податки, і наша держава існує на тому рівні, якому вона існує зараз. І ми з нашими роботодавцями наладимо, наладили, налажуємо і будемо налажувати той шлях до майбутньої нашої держави. А вам, шукачі роботи, я бажаю знайти то, ради чого ви сьогодні прийшли, отримати свою, свою жадану роботу і вийти від задоволеними з майбутньою заробітною платою. Дякую всім за підтримку.
У ярмарку вакансій прийняли участь тридцять чотири представника роботодавців Подільського району, які запропонували сто п'ятнадцять вакансій. З них п'ятдесят вакантних місць запропонував Подільський районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки.
На сьогоднішній день а, на структурний підрозділ Подільська станція екстреної а, медичної допомоги а, потребуються медичні працівники, а саме це за нашим фахом лікарі з медицини невідкладних станів. І на сьогоднішній момент нам потрібно на весь наш підрозділ біля одинадцяти лікарів з медицини невідкладних станів. Це одинадцять вакансій, одинадцять посад на всі наші бригади, як у місті Подільську, так і у місті Балта, Кодима та Ес Ем Те Окни, де теж знаходяться наші бригади. Хочу також донести те, що на перспективу наше генеральне керівництво розробляє зараз план стосовно допоміжних медичних працівників, других медичних працівників на одну бригаду. Тобто, якщо зараз у нас працює на бригаді один водій та один фельдшер з медицини невідкладних станів, то планується набір другого фельдшера або медичної сестри. Також на даному етапі Звільнилася вакансія одна на нашому структурному підрозділі. Це вакансія інженера з охорони праці. Тому запрошуємо всіх з відповідним, з відповідною освітою на співбесіду.
Хочу подякувати е, Центру зайнятості за співпрацю з нами. Е, молодці вони, е, ну, підбирають нам кадри. Дякуємо їм за це.
Переселенка Анастасія Гарда також завітала на ярмарок вакансій, поспілкувавшись з роботодавцями, обговоривши з ними умови роботи. Дівчина менше ніж за годину знайшла роботу за освітою.
Хочу подякувати за такий ярмарок вакансій. Саме тут я змогла знайти для себе підходящу вакансію. Не всі вакансії розміщені на даний момент в інтернеті. Я періодично моніторю, ну, тих, що тут знаходяться, я не, не всі бачила на сайтах по пошуку роботи.
Окрім того, що внутрішньо переміщені особи мали змогу знайти собі роботу на ярмарці, кожен з них ще й отримав гуманітарну допомогу від Центру надання гуманітарної допомоги Подільської міської ради у вигляді продуктових наборів. Також у заході взяла участь і учнівська спільнота. Студенти Подільського професійного ліцею підготували цікаву презентацію про свій навчальний заклад. Не залишилися осторонь і студенти Подільського медичного фахового коледжу імені Віля Жуковського. Тож гадаємо, що даний ярмарок вакансій був корисним як для роботодавців, так і для шукачів роботи. Бажаємо всім успіхів у подальшій праці. Ксенія Соболевська, Олександр Подолюк, Ілля Баюль, телекомпанія КЕТ.